Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Єдинорога русалоньку.
Так, для цього нам з вами знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці.
І обов'язково гарний настрій. Якщо у вас його немає, то ми вам його подаруємо.
Ну що, почнемо?
Да.
Бери олівець і повторюй за мною. Спочатку намалюємо голову, так? Малюємо коло.
Це дуже просто.
Ось так у нас буде коло, малюй коло.
Це буде дуже просто.
Дуже-дуже. Тепер дивись, намалюємо очі єдиноріга. Так, одне око намітимо і друге. Дивись, ось так. Повторюй за мною. Ось так лінія і ось так, бо ми намалюємо йому гарні великі оченятка. Ось такі.
Мене как будто злує.
Ні, вони будуть дуже добрі, щас побачиш. Це ж добрий єдиноріг. Ось так. Тепер дивись, малюємо йому його ніздрі ось так. Один і два.
Почекай, мене не готово.
І посмішку. Давай очі вже закінчимо, дивись, малюємо його зіницю, відблиски і райдушку, так?
Мене буде дивитися.
І обов'язково намалюємо його вії. Тепер дивись, ось тут лінію. От намалюй тепер йому ніздрі, ось так. Ніздрі і посмішку. І можна маленькі бровки ось так. Дивись, тепер ось тут лінію і ось тут лінію, щоб вирівняти його. Ось тут лінію, тут лінію. І там, де підборіддя, от так от треба. Підборіддя. Отак зроби. Ось тут, ось тут, ось тут закруглили. Дивись, ось тут підборіддя трошки виступає. Один підборіддя пішов і два.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Наступний крок ми намалюємо його гарну гриву, вушка та ріг.
Таріх.
Давай. Почнемо давай з рогу. Ось тут його гарний ріг. Ось так.
Але ми скільки єдинорогів намалювали.
Ось тут грива його починається така гарна.
От сюди закручується один. У нього ж таке гарне волосся, да? Туди йде за рогом і от сюди. І отут вушка, ось так, одне вушко, дивись, ось так. І ось там друге вушко. Бо ми ось тут зробимо ось так. Одна частинка і ось так друга. І ось тут так само. Давай тепер домалюємо єдиноріжку, нижню частину, а потім додамо йому волосся, так? Щоб воно не мішало. Дивись, ось тут тіло сюди йде. Можемо намалювати його копитця. Ось тут тіло. Ось так, копитця в нього йдуть ось так. І тепер дивись, ось там йде хвостик. Ось так. Ось так зроби. І ось так, як у русалоньки. Прям один, два. Ось так.
Не видно хвостик.
І хвостик. І ось тут. Тепер домальовуємо волосся. Дивись, ось тут просто кудрі домалюємо і все. Ось так кудрі йдуть гарні, так?
А в мене буде по-своєму.
От. Ну так, в цьому і фішка, що ми самі придумаємо, як в нас гарно буде йти волосся єдиноріга. До речі, і ще я йому зроблю кулон у виді сердечок. Ось так. Дивись, якого крутого ми персонажа придумали з тобою, так?
Ніхто такого персонажа не знає.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee, посилання на першому коментарі. Домалювала?
Так.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок.
Моана, мені здається, що наш малюнок схожий на сузір'я Козерога. Древні люди ще називали його риба-коза. Саме так його зображали на багатьох зоряних картах світу. Це сузір'я зображає на небі міфічну козу, що своїм молоком вигодовувала величного бога Зевса. За це повелитель грому та блискавки помістив її на небі. Сузір'я Козерога відоме тим, що саме у ньому у тисяча вісімсот сорок шостому році Іоганн Галле та Генріх де Арре відкрили планету Нептун. Що навела?
Да.
Тоді візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери чи олівці і розмалюємо наш малюнок.
Друзі, ми створили телеграм-канал.
Посилання на нього в описі відео. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мамо, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.